Вже другий раз я у вас в школі, я і Тетяна, і приїжджаємо сюди з великою радістю. Перший наш приїзд був сюди, ми з вами познайомилися, і ви нам вручили дуже багато гарних малюнків. А ми потім ще поїхали по Журавлисі, і треба сказати, що Журавлиха – це чудове українське село, справжнє українське. Тому що майже кожна хата, а там, де були люди, то кожна хата, хоч е- кілограм крупи, хоч шматок сала, хоч мішок картоплі, чи корзинку картоплі, цибульки, морквинки, всі дали, щось скинулися для того, щоб ми трошки підживили наші Збройні Сили України. Це відео, яке ви зараз побачите, це момент передачі гуманітарної допомоги, яку ми зібрали в тому числі і у вашому селі, воякам, які несуть службу конкретно на Луганщині. От, це такі місця, <laughs> не скажу, де, де точно вони стоять, але це поблизу міста Щастя, про яке ви, напевно, кожен вечір чуєте з новин або дивитеся в інтернеті. Е, наші хлопці там тримаються. Вони тримаються ще й з-за того, що відчувають, що вся Україна стоїть за ними. Дуже скоро, двадцять другого числа, ми будемо святкувати що? День Злуки, День Соборності, так?
Молодці, знають.
Молодці які. Ми вже в Білій Церкві, ось уже в шосте будемо організовувати ланцюг єднання. І ви знаєте, коли ми відновили цю традицію, тому що, як з історії ви знаєте, що ще перший ланцюг єднання відбувся в дев'яностому році, і от я людей пішло, хто добровольцем, хто <laughs> по мобілізації, тому що, будемо говорити відверто, не всі настільки свідомі, щоб добровільно зголосилися піти в Збройні Сили України, але всі ми добровільно допомагаємо нашим воякам, тому що ми не хочемо, щоб сюди вліз руський мір в своїх брудних російських чоботах. Дайте нам пожити на своїй землі, правильно? Ви ж не любите, коли до вас лізе, наприклад, п'яний сусід в хату і хоче отсюда забрати, але при цьому однією рукою забирає, другою обнімає, так, знаєте, за горло з душою чекає, ну, братуха! Братуха, ми ж з тобою, да, рідня! От, нам цього не треба. Ми хочемо жити на своїй землі, ми хочемо хазяйнувати по-своєму, так, як ми вважаємо це за потрібне. І на вас, до речі, вся надія. Мине ще десять-п'ятнадцять років, вони минуть дуже швидко, не встигнете й оком кліпнути, я, наприклад, не встиг. От, і вже треба брати управління країною в свої руки, а я вірю, що ви зможете взяти. Тут у нас є ось такий плакат, який... Я думаю, що це наша не остання зустріч. Ми ще хочемо до вас приїжджати, влаштовувати е, зустрічі, привозити до вас цікавих людей, тому що особисто я відчуваю, що вже заборгував перед Журавлихою. Заборгував, тому що я відчуваю отут, я ж кажу, от українське тепло. Я хочу, от, щоб ми обмінювалися цією теплотою. Я білоцерківською, а ви <laughs> ставищанською, Журавлиською.
Ось. Зараз ми вам покажемо фрагмент, як ми передаємо допомогу і як солдатський побут, а потім кожен із вас може, не соромлячись, задавайте будь-які, будь-які запитання, на всі дамо відповідь. Ну, звичайно, те, що знаємо. І от від Журавлихи от такі малюнки. Слава Україні! Ну, насправді, дітки старалися. Ми перший раз там, але сподіваюся, не останній. Вони там підходьте. Бачите, не останній раз. Пізнаєте малюнки свої, хто малював?
Тезка, подходь.
Так, о, хлопчину малював. Загоруйко Владислав. Є Загоруйко Владислав?
Які передайте привіт.
Ми, ми, дуже, ми дуже вдячні діткам, які, да, які, які для нас щось рисують, думають, переживають.
Для, ді- для дітей журавлихи.
Дякуємо огромне від всього колективу нашого. Дуже вдячні їм. Дякую.
Андрій.
Дякую дітям і всім людям, що допомагають нам, не забувають про нас. Я вже, як вже другий раз тут, то, то чувствується підтримка і дякую вам, волонтерам, що також слухаєте, допомагаєте.
Що піклуються про нас. Хоч чимось. За нашу армію, за нашу.
З якого села?
Ставище.
З самого Ставища, ну то це зовсім близько Журавлиха.
Земляк. Журавлиха, кілометрів двадцять.
Да. Кілометрів два. Ну все одно, кілометрів двадцять для Київської області це взагалі не крюк. Да? Треба, щоб землякам привіт передати.
Передаю привіт, желаю щастя, здоров'я, всього найкращого. Дякую за передачу.
Ще повеземо, повеземо далі, може там теж ставищенці, ми ж не знаємо. Ще переглянемо особові карти.
Це на побіду ви там, так?
Да, побіду ще буде.
Да? Да, якась допомога і то хорошо, блін. По чуть-чуть, по чуть-чуть, то ті, то ті, як
Малюнки і поробки, які для вас робили в Ставищах, в селищі Журавлиха, тут навіть вірш є. Таня роздасть. А то все я і я.